чотирнадцятого листопада о вісімнадцятій двадцять п'ять завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті вулиць Келецької та Політехнічної. Водій автомобіля Nissan Leaf чорного кольору при повороті ліворуч не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії вирішили усе за згодою сторін, не викликаючи патрульну поліцію. чотирнадцятого числа о двадцять першій годині камерами відеоспостереження було зафіксовано факт дорожньо-транспортної пригоди на перехресті вулиць Келецької та Лялі Ратушної. Водій автомобіля Б М В сірого кольору при повороті ліворуч не переконався у безпечності свого маневру, не надав перевагу у русі та здійснив зіткнення із автомобілем Audi чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. О сімнадцятій сорок шість завдяки відеоаналітиці камерами ситуаційного центру було зафільмовано дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Пирогова та Данила Галицького. Водій автомобіля «Джип» чорного кольору при зміні смуги руху не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем «Опель». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії вирішили усе за згодою обох сторін, не викликаючи поліцію. п'ятнадцятого листопада близько одинадцятої години трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Хмельницьке шосе та проспекту Юності. Водій автомобіля Hyundai сірого кольору при повороті ліворуч на перехресті не переконався у безпечності свого маневру, не надав перевагу у русі та здійснив зіткнення із автомобілем Opel чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково насилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.